А, Я провела такий експеримент, е, взяла запит е, у кожної, це там, де була групова в мене гра, до сесії. Для того, щоб ще не витрачати годину, бо я теж та жінка, яка любить все прискорювати, як і та клієнтка. І е, щоб ще годину вони не сиділи, це не винашували цей запит.
Угу.
Тому я з кожною індивідуально, але на це теж у мене пішло з кимось десять хвилин, з кимось двадцять хвилин. Я е, взяла запити до гри, ну, наприклад, за сутки до гри. Е, це в мене був такий експеримент. Е, що ви про це скажете? А, і тема нас об'єднувала. Була одна тема, це були учасниці ретриту, і в нас була тема проявленість.
Угу.
Тобто і в, в цій темі вони, ну вже, звичайно, в кожного там вони були різні ці запити, але е, це була така об'єднуюча тема.
Угу. Угу. Е, Дивіться, е, я не прихильник, да, е, брати запит заздалегідь. Чому? Час запиту, який людина проводить е, в колі, де він буде приймати, він, вона буде приймати участь у грі, він виконує насправді декілька шарову таку роботу. Це такий собі Наполеончик. Та? За цей час а, люди звикають до голосу одне одного, до ритму одне одного.
Мгм.
За цей час люди, а, знаєте, як м, е, оцей ефект огурці, огірків в банці. Да? Ну, тобто вони можуть всі бути різного трошки смаку, там, да? Але там через якийсь час, там, що чесник, що там, я не знаю, огори- огірок, він, вони будуть одного смаку. От нам треба їх трошечки збалансувати, щоб вони, ну, нормально працювали. Да? Тому е, ви можете дати їм завдання попрацювати з запитом. Ви можете їм дати рамку запиту, яку ви будете потім приймати. Таким чином, ви можете зекономити частину часу для того, щоб, ну, треба все прискорювати. Да? YouTube на трійку, це прям, я ще так не можу. Тому що я зазвичай щось ще роблю, коли дивлюсь. Да? <coughs> Але, але при цьому ви таким чином, ну, там якісь десять хвилин ви зекономите точно, там, може навіть трошечки більше, тому що, ну, може хтось у вас щось там запитає, там ще щось. Ось, тому, ну, от я б так, так це прокоментував. Це не відповідь, це скоріш там от з мого досвіду. Е, Тому що це важливий момент, коли вони, е, ну, це, знаєте, от ви ж коли там, я не знаю, там, що ви пельмені варите, да, ви ж не кладете їх в холодну воду.
Ви спочатку водичку підігріли до нужної температури, потім поклали туди, ну, продукт. Ладно, не пельмені, тому що таке. Е, крамольна заява про пельмені в без десяти дев'яту вечора. Ось. Але ви підігріли, тобто ви підготували, і потім ви вже робите процес. От процес прийняття запиту, це насправді от він про це, про те, що не тільки ми запит беремо, ми готуємо людей. Ну, тобто, от це, це, це теж такі аспекти, які ми, це, як то кажуть, коли мене запитують, навіщо йти на великий курс? Кажу, тому що я безумовно тобі дам інструкцію, як провести гру, але є нюанси. Да, і от все це, про що ми зараз говоримо, це ми говоримо про нюанси. І це теж дуже важливий момент. Дякую. Ще?